Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про події в Сполучених Штатах Америки, про те, як відбувається спроба відокремлення штату Техас від Сполучених Штатів Америки. Та чи має право губернатор штату це робити відповідно до Конституції Америки, захищати свої права і свободи? Чи має право Трамп це робити, підтримуючи губернатора штату Техас та інші губернатори? Для чого це зроблено? Давайте розбиратися. Перше. Дехто вважає з юристів і адвокатів Америки, що Трамп заробив собі ще один срок через можливий бунт чи підбурювання до нового бунту. Насправді це не так. Чому? Тому що, відповідно до Конституції Сполучених Штатів та Конституції штату Техас, губернатор штату Техас діє правильно. Стосовно рішення Верховного суду С Ш А, чи воно є правомірним, і що буде губернатору штату за невиконання рішення суду, чи буде відповідальність? Всіх цікавить, чи буде відповідальність за невиконання рішення суду. Звичайно, відповідальність передбачена законодавством Сполучених Штатів за невиконання рішення суду губернатором штату Техас. Це перше. Друге. Щодо загрози міграційної політики Америки. Звідки взялися ці нетовариші, мігранти? Поясню. Коли все людство грабує бідні країни, а потім каже, ми вас не пускаємо, це є несправедливо. Ви спочатку вкрали все у бідних країн, у Африки, Азії, частини Америки Латинської. А потім дивуєтесь, що вони з Венесуели, Африки, Колумбії йдуть до вас в Сполучені Штати Америки. Тому, чи є виправданою міграційна політика Трампа та Байдена? Я вважаю, що в політиці Байдена та Трампа є стратегічна помилка. Чому? Вони обидва є популісти, які дуже подобаються своїм виборцям. Але вони не привикли нести відповідальність згідно закону штатів, кожного штату. Я вважаю, що в ситуації, яка склалася в Америці, відповідальність повинні нести обидва кандидата в президенти, що вони підводять країну до стану громадянської війни. Саме так, до громадського протистояння. Я вважаю, як правозахисник та юрист, що міграційне законодавство Сполучених Штатів Америки є несправедливим по відношенню до мігрантів. По-друге, до відношенню, саме по відношенню до корінного американського народу, індіанців, які досі зараз живуть в резерваціях і не мають жодних прав завдяки діям американського уряду. Тому, що я скажу стосовно цього всього? Чи будуть пред'явлені звинувачення Трампу підбурювані до бунту? Можливо, все можливо. Але слід зауважити, що саме Байден може бути притягнутий до відповідальності за те, що допустив таку ситуацію. Обидва кандидати в президенти повинні зняти свої кандидатури. Чому? Вони засиділися у владних кріслах. Звісно, Трамп хоче повернутися. Він, як і Байден, є популістом. Чому так? Тому що вони не виконують те, що вони кажуть. Вони роблять гірше за Америку. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень.
Вихід зі статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з теми ер те це ка ес пе коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Не юридична консультація по темі ер те це ка ес пе коштує сімсот гривень, коли не будуть працювати норми права. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Консультація юридична з кримінального права і процесу, з кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів США. Я консультую з будь-якого права адміністративного, цивільного, сімейного, кримінального та інших норм права. Також консультую у сфері податкового права, як вести бізнес у статусі людини та автомобіль. Це коштує тисячу гривень. Роби лайки, репости до цього відео. Обов'язково. Також жми кнопку спонсорства в описі до цього відео. Підпишись обов'язково на цей YouTube канал, поширюй мої відео в тренди YouTube. Разом доб'ємо до десяти тисяч, потім до мільйона. Також замовляй в мене послугу за кодом Є Р Д П У витяг. Дізнайся про свого контрагента. Будь в курсі бізнесу своїх конкурентів і контрагентів.